Привіт, малята! Як настрій? Давайте привітаємось один з одним. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ну ось, тепер можна і позайматись.
Малята, сьогодні я прочитаю вам оповідання українського письменника Веніаміна Росіна. А про кого це оповідання, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Котиться клубочок, зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто це, здогадайтесь? Так, це їжачок. А їжачок який? Що у нього особливого? Так, у нього є колючки. На що він інколи буває схожий? Вірно, на клубочок з голочками. Отже, оповідання Веніаміна Росіна «Для кого голки в їжака». Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як плющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. Ой, лихо, до тебе ж доторкнутися не можна. Чому ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак, вони для ворогів. Тож, яка пригода трапилась з лисицею?
Її захопив в полі дощ, і вона захотіла заховатися під кущем. А яку пораду дала лисиця їжакові? Поголи голки, бо всі друзі тебе оцураються. А що ж їжачок відповів? Мої голки не для друзів, вони для ворогів. А чому він так відповів? Тому що за допомогою голок він захищається. Спробуйте, дивлячись на картинки, переказати це оповідання. Давайте разом повторимо діалог лисички та їжачка. Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак, вони для ворогів. А зараз вам необхідно назвати тварин по-іншому, не так, як вони називаються, а відповідно позначкам. Він, вона. Наприклад, їжак, він, лисиця, вона, Далі заєць. Він. Білка. Вона. Вовк. Він. Ведмідь.